Шкільний урок волонтерства. Волонтерство готує молодь до того, щоб стати активними мешканцями своїх громад, сприяє розвитку їх особистісних навичок та заохочує відчутними перевагами. Щодня тисячі українців докладають свої зусилля на допомогу іншим: лікарі, юристи, айтівці, кухарі, вчителі, а також школярі. Вони наближають нашу перемогу і знаходять безліч способів бути корисними. Такий урок волонтерства був проведений в Молодійському ліцеї. На занятті були присутні вчителі школи, які також долучились до роботи. Гурток «Вишиванка» під керівництвом Радової Ольги Іллівни з першого дня повномасштабного вторгнення росіян в Україну виготовляє обереги для наших захисників. За ці роки майстриня разом зі своїми вихованцями виготовила тисячі виробів – ангеликів, ляльок-мотанок, ангеликів в різних технологіях, браслетиків та інші. Обереги доставляють на передову волонтери. Найбільшою нагородою для нас, гуртківців, є зворотний зв'язок з фронту та слова подяки за турботу та віру в ЗСУ.
Щоб не марно пролилась молода їхня кров, об'єднаймо наші серця. Через гнів, через страх, через біль в очах треба далі йти до кінця. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.